Вчора поміняли першого попушку Ф С Б на полонених. Я думаю, будуть ще такі процеси йти, і на них можна справді багато міняти. Цей процес позитивним є, але побачимо, який буде фінальний результат. Тому що війна, ну, люба операція, важливо не просто сам факт, що ти йдеш в атаку, да, динаміка, розвиток в часі, вони теж включають захисні бар'єри, захисні механізми, лобізм, гроші, вони підготовують якісь там міжнародні процеси тиску на структуру, вони корумпують людей, вони розгортають, якби шукають де підкопати. Противник теж не сидить на місці, він рухається, він динамічно шукає вразливі точки в цій атаки, він вичікує час, і ми можемо судити лише по тому, коли операція завершиться. На даний момент ми ще не бачимо руйнації повністю управляємості, да, структури Р П Ц в Україні, Р П Ц Ф С Б, ми не бачимо, щоб були такі значимі результати, які дозволять сказати, що вони досягли ці контррозвідувальні заходи точки неповернення, ну, в стані якби російської структури. Але, ну, звичайно, напрямок радує. Ну, побачимо, який буде фінальний результат.
А ви вже давно, мені здається, от в Києво-Печерській лаврі з цим, як його, з Павлом Лебедем стикались. Тобто у вас були які, була якась інформація про їх, давненько вже була інформація про їх
Звичайно, я багато знаю
співпра- співпрацю.
да, про Р П Ц Ф С Б, багато стикався з їхніми бойовиками, ми з ними билися, у нас люди за це отримали, на щастя, умовні терміни ув'язнення. Нас замовляли кримінальним структурам, які знаходяться біля російського о, цього релігійного управління Ф С Б в Україні. Російська церква в Україні – це, перш за все, кримінальна структура, яка займається відмивом коштів для кримінальних угрупувань, за рахунок того, що церква не має оподаткування. Вони пов'язані тісно в сферу політичного лобізму, підкупу, корупції політиків. Вони задіяні також в схеми контрабанди і схеми, як ми знаємо, вже зараз це вже були такі перші натяки різного сексуальних злочинів стосовно неповнолітніх. Безпосередньо Паша Мерседес, він сам особисто є фігурантом таких справ, в тому числі, які можна розслідувати як доведення людей до самогубства, тому що вони гвалтували семінарістів Р П Ц Ф С Б, деякі з них накладали на себе руки. В одному з приміщень Лаври існував там закритий, так би мовити, там бордель з мальчиками, яких використовували семінаристи. Це використовувалося, я розумію, для вербовки певних політиків, які там були задіяні в цих оргіях. І, відповідно, Пашу Мерседеса двічі я ловив, двічі його проклинав. От, і безпосередньо я переконаний, що на нього можна поміняти чуть п'ятдесят Азовсталі, тому що він є тримачем, він є одним з головних фігурантів такої російської розвідки от на Україні. Е, і е, Паша Мерседес дуже багато протидіє тому, аби встановилась українська церква. І він же є тримачем общака, наскільки я розумію, зараз, мабуть, уже повністю всього цього ер пе це еф ес бе. І я наводив уже, от у мене відео було на Ютубі, де я публікував е, детальніше от розгляд по російській церкві. Кому цікаво, можете подивитися там на каналі Євген Карась, там от відео про Лавру. То е, я безпосередньо знаю монаха, який возив е, гроші на Афон, там була переговорна точка, тобто Греція, і там розташована російська мафія, там багато російських спецслужб працює. І на Греції рішалось, хто буде куратором е, роботи по Верховній Раді України, чи це буде е, опорник цих от ер пе це еф ес бе біля Жовтневої лікарні Олександрівської, там знаходиться, ну, окупований зараз росіянами храм, або це буде Лавра. І там стояла сума, я от не пам'ятаю, ну, я щоб не, не схибити, ну, умовно кажучи, порядок цифр був десь порядка два мільйона. Було за, хто буде, ти маєш отдати, якби, в общачок, щоб у тебе був мандат обілечувати. І Паша Мерседес перебив цифру, яку давала е, намісник е, ер пе це еф ес бе в цьому от, е, храмі біля Жовтневої лікарні, і Лавра перекупила собі цей мандат. І я знав безпосередньо монаха Російської церкви, який возив ці гроші, от просто так от дві торби доларів туди, в Грецію. Він потім е, перейшов на українську сторону, співробітничає, наскільки я розумію, з нашими спецслужбами, але <coughs> ну, і ця людина теж дуже багато чого цікавого розповідала. Для мене, до речі, це загадка, чому. Ну, можливо, це важко, можливо, там підчистили хвости, але мені здається, що таких людей, як Паша Мерседес, треба було судити спочатку по загальнокримінальних статтях. Корупція, розкрадання коштів, сексуальні злочини, а вже потім до цього на додачу паровозикам стаття за держзраду. І під таким букетом одна справа, коли суспільство судить злочинців, як, як О П Г, а потім що це злочинне угрупування виявляється з очевидністю структурою російської розвідки, аніж просто, як зараз намагаються маніпулювати, що це якась там ідеологічна розправа. Тобто це кримінальне угрупування, яке, в принципі, має сісти незалежно від того, навіть якщо це не це могло працювати е, наш департамент стратегічних розслідувань ем ве ес, він так само міг би посадити абсолютно половину е, попов е, ФСБшників в рясах. Ну, а, але, я так розумію, <laughs> департамент стратегічних розслідувань, на жаль, сам, можливо, частково інфікований впливом цих людей, тому що грошей у них просто до біса, як у чорта, і тому цю задачу виконував ес бе у.